Острів Хортиця – це унікальний біокомплекс. Серед рослин Хортиці дуже багато рідкісних видів. Красиві білі квіти з тонкими бузковими смужками на пелюстках, які нерідко зустрічаються невеликими групами, це шафран сітчастий. А ще ростуть на Хортиці червонокнижні карликові півники. Легендарна рослина, яку в народі вже давно охрестили королевою весняних квітів, сон чорніючий або сон трава. Також на Хортиці квітне скельна авринія. Ця невелика, проте дуже яскрава квітка однією з перших радує нас на самому початку весни. Це проліска дволисна. Водяні гілеї впродовж мільйонів років зовсім не змінилися, такі ж прекрасні, як і за часів створення світу. Славиться Хортиця й своїми пролісками, що вкривають схили балок тоді, коли перша відлига починає пробуджувати рослинний світ від зимового сну. Дякую вам за увагу. До побачення. До нової зустрічі!